Маленький зал, маленька кухня. Тут було, в принципі, все необхідне. Посуд вже був, не прийшлося там нічого купляти, докупляти.
А меблі були?
Все було. Це все, що є, тут це все.
А, бо зазвичай так не здають квартири.
Так, але вже тут починає скоро ж холодати. І вже помічаємо плісняву трішки вже з'являється, вже якісь п'ятна.
Так?
Я не знаю, тому що ця сторона сонячна та ні. І як буде взимку, тяжко сказати.
Тобто це одна спальня, зал з кухнею.
Сонце. Так.
І це коштує 750 євро.
І це саме, да.
А можна було дешевше орендувати?
У мене таке бачення, що тебе оточує, так ти і сприймаєш світ. От якщо ти живеш в такому оточенні, що тобі не подобається, ти і сприймаєшся так. Ми вирішили, що хай ми будемо десь переплачувати трішки. Не так багато, але.